Вольфрам чи свинець? На що краще ловиться риба? Що ефективніше? Які переваги в одного і недоліки в іншого? Сьогодні ми це все розберемо, поговоримо як про теорію, так і на практиці дізнаємось, що краще – вольфрам або свинець. Перевіримо на маленьких вагах і на більших. Раніше всі ми ловили на свинцеві ваги і спокійно собі діставали рибку. Але останнім часом популярності набуває так звані вольфрамові грузики. Як ви вже здогадалися, вони зроблені з вольфраму. В домашніх умовах їх набагато складніше вже виплавити, бо свинець можна було хоч в звичайному вогнищі розплавити і наробити собі грузиків. А ось вольфрам, він виходить набагато дорожчий, бо виробництво і сам матеріал дорожчий. Але чому всі його використовують? Зазвичай його можете побачити на відео у спортсменів. А спортсмени, як ми знаємо, йдуть завжди попереду, щоб ловити якомога більше риби і здобувати перші місця на змаганнях. Отож, поговоримо про вольфрам і які ж у нього недоліки. І основним його недоліком, а в принципі і єдиним, це ціна. Бо гривень 20 за один грузик, ну це доволі багато. Якщо там у вас вага 1, 2, 3 грами, то там, в принципі, можна за 60, за 70 гривень купити 3-4 штучки в упаковці, то вольфрамовий грузик 20 грамів може коштувати 30-40 гривень тільки одна штучка. Ось і думайте, чи готові витрачати таку суму. Але, як я вже сказав, це його єдиний недолік. Все інше тільки плюси вольфраму. Свинець, наприклад, він токсичний, і коли ми обриваємо наші приманки у воді, таким чи іншим чином, свинець, який там залишається, він забруднює водойму, він токсичний, виділяє, окислюється там, і це не дуже корисно для наших водойм. В деяких водоймах Європи, світу вже давно заборонили свинцеві вантажі, і вже всі ловлять на вольфрам або воблери, ну вже як виходить. Тому може бути таке, що років через 5 взагалі всі відмовляться від свинцю і буде тільки вольфрам. Але ж це не єдине, чому ловлять спортсмени на вольфрам. Основні його переваги повинні якось відображатися на кількості спійманої риби. І ось тут уже цікавіше. В одній і тій же вазі вольфрам трохи менший за свинець. Ось як ви бачите на прикладі, вольфрамовий грузик хоч на 1 грамі, хоч на 6, хоч на 7, він менше. І відповідно, чим більше вага, тим розмір вантажу буде менший. Через те, що щільність вольфраму більша, і виходить, що можна зробити більш компактний грузик. А це, в свою чергу, допомагає нам закинути приманку далі. Менший супротив повітрю, менша парусність і приманка летить далі. Тож, можна взяти, наприклад, меншу вагу, закинути подалі і ловити рибу. Чим менша вага, тим рибі комфортніше заїдати приманку. Вона відчуває зайву вагу і іноді може просто не брати. І тому от ми беремо там 7 грамів, там, де могли кидати 10, закидаємо. Відповідно, воно і по течії краще падає, тобто там, де сильна течія, можна і 7 грамами простукувати. Вже деяка перевага. Також через свою велику щільність в нього більше сенсорика. І, наприклад, там, де ви свинцем не могли простукувати дно і гарно його відчувати, з вольфрамом воно прям буде стукати вам в руку, і такий зуд буде. Це теж додає комфорту в риболовлі і, відповідно, більше покльовок. Ну що ж, перейдемо від теорії до практики. Я зараз буду ставити 7 грамів на однакових приманках. Тобто однаковий монтаж, однакові приманки, різниця тільки свинець або вольфрам. Буде тестування на 7 грамах, на 6 грамах, і потім я візьму нанлонг і потестую на 1 грамі. Яка буде різниця в дальності? Чутливість я на камеру передати не можу, вірте мені на слово, купуйте, перевіряйте. А ось на дальність я зараз ось з цього місця позакидаю і буду рахувати по обертах катушки. На кожну вагу я зроблю по 3 закиди, щоб мати середній, бо вдруг якийсь закид не вдасться. І найбільша вага, яка в мене є по вольфраму зараз, це 7 грамів. І відповідно це низ тесту по X1. Ну, це не максимум, що може видати це вудилище. Але зараз ми тестуємо суто різниця вольфрам, свинець в однакових умовах. То хоч лопатою закидайте, але різниця буде відчуватися. Так, починаємо з 7 грамів, готовий монтаж. Так, перший закид. О, гарно полетіло. І починаємо рахувати. 1, 2, 3, 46. 46 обертів катушки. Я навіть зараз не буду паритись переводити це в метри. Захочете, порахуєте самі. Це у нас Shimano Ultegra 4000. На сайті там десь є коефіцієнт переводу. 46 обертів. Робимо другий закид. Здається, трохи далі полетіло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 50, 51, 52. 52 оберти. Тобто виходить на 6 обертів далі кинув. І останній контрольний закид.
Приблизно те ж саме. Раз, два, три, 8, 49, 50. 50 обертів. І того в середньому у нас так і виходить 49-50 обертів з свинцевою головкою в 7 грамів. Що ж буде на вольфрамі? Вольфрамовий монтаж встановлено, 7 грамів, та ж приманка. Все те ж саме. Приблизно роблю такий самий звис, щоб все було прямо в однакових умовах. Ну, наче полетіло так само. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 1, 42, 43, 44, 45, 46. І так, 46 обертів. Виходить так само, як і на свинцю. Но мені здалося, що я кинув погано. Зараз спробую кинути подалі. Та щось те ж саме. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 50 обертів. Щось мені це не дуже подобається. Поки на рівні зі свинцем, тоді питання, навіщо переплачувати. Як бачите, теорія з практикою щось не завжди сходиться. Або я щось роблю не так, не знаю. Зараз ще покидаю. Рам-пам-пам. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, 48. 48. Виходить навіть середня менше. Питання як? Чому? Адже теорія то має працювати. Що ж не так? Зроблю зараз іще один тестовий закид. Може, я щось закидую якось не так. О, це наче далі полетіло. Раз, два, три, чотири, 52, 53, 54. 54. По найбільшій кількості обертів вийшло більше, ніж свинцю. Я прям дуже сильно вклався, але на два оберти катушки. Це, по суті, 1,5 метри. А різниця в ціні в 4 рази. Теорія – це одне, практика показала інше. Ну, я вважаю, що це однаково. Там, один раз я кинув на 54 оберти, ну, а так в районі 50. Свинцем я так само можу докидати до 50. Заради більш точних даних зараз поставлю знов свинець 7 грамів і зроблю контрольний закид. Може, якісь умови змінився вітер, не знаю. Оцей пух якось, може, теж впливає на дальність закиду, хоча я його повністю тут прибрав.
Та наче ще далі полетіло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 52. Ну, свинець в середньому 52. Нічого з цим не поробиш. 52 оберти. Ладно, зараз протестуємо на меншій вазі. Подивимось, як воно по себе покаже. 6 грамів свинцю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 грамів свинцю, 50 обертів. Раз, два, три, чотири, п'ять, чотири, п'ять, шість. 46 обертів. Вольфрам 6 грамів, та сама приманка, той самий монтаж. Раз, два, три, чотири, п'ять. GoPro трохи перегрілася, але не знімаючи, я зробив декілька тестових закидів, і результат виявився таким. В середньому свинець і вольфрам на 6 грамах показали той самий результат. 48, 46, 50 обертів. І ось ми дійшли до нановаги. 1 грам свинцю тестуємо. Цікаво, що покаже нам на такій маленькій вазі наше тестування. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім. 27 обертів. Раз, два, три, чотири, 27, 28, 28 обертів. 6, 27. На одному грамі свинець 27 обертів в середньому, я вважаю. Далі нема сенсу. Плюс-мінус я там двома руками кину ще на 2-3 оберти далі. Так, однією рукою ми протестували 27 обертів катушки. Вольфрам 1 грам. Можливо, на маленькій вазі буде різниця якась. Зараз перевіримо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24. 24. Ой, не знаю. Раз, два, три, чотири, 26.
Раз, два, три, чотири. 27, ще пару закидів. Можливо, я спочатку якось не так кидав. О, що ж я вам скажу? Нема сенсу далі кидати. Не знаю, чи може я щось роблю не так, напишіть в коментарях. Теорія є теорією, а як завжди практика розставила все на свої місця. І сьогодні я побачив, що вольфрам не те, що не кидає далі за свинець, а буває, що навіть і гірше летить. Можливо, для нього повинен бути якийсь специфічний закид, я не знаю, і потрібно тренуватися, але тоді про це потрібно знати, це потрібно тренувати, заморачуватись цим. І якщо я щось роблю не так, пишіть в коментарях. Ну а наші тести показали, що ні, вольфрам далі не летить. Да, є чуйка, да, екологічно відносно свинцю, ну і все, це всі його плюси. Да, природа це неодмінно перекриває все. Якщо потрібно зберегти природу і доведеться, не використовувати свинець, перейдемо на вольфрам. Ну а поки що я мінімізую свої витрати на вольфрам. Можливо, десь на озері, на змаганнях, там, де потрібна чуйка, можливо, да. А може це просто маркетинг, який нам впарюють інші риболови. Якщо це відео вам сподобається і ви напишете багато коментарів, наставите лайки, я все-таки куплю вагу 20 грамів по вольфраму і протестую відносно свинцю. Можливо, в цьому є сенс, коли більша вага і там прям аеродинаміка різна. Можна взяти прям для тесту вольфрамку 20 і 30 грамів. Вони там, мені здається, прям дуже сильно будуть відрізнятися. І от уже там потестувати. І дякую, що сьогодні дивилися це відео. Ось такий у нас вийшов тест. Ну а якщо вам подобаються мої риболовні пригоди, ось це і ось це відео рекомендую подивитися наступним. Побачимось там! Ось так от вийшло потестувати. Вольфрам провалився. Добре, що без тріску.